Привіт! Яку піцу ти любиш? З пепероні, куркою чи морепродуктами? А може, сирну чи фруктову з ананасами? І хто тільки вигадав таку смакоту? Сьогодні ти дізнаєшся, де відкрилася перша в світі піцерія і яка піца найбільша на землі. А ще зможеш відчути себе справжнім кухарем-піцайоло. Ти знаєш, що піца – це корж зі смачною начинкою. А як думаєш, скільки їй років? 100, 200, а може 300? Нещодавно археологи розкопали в Чорній пустелі Йорданії давню хатину мисливця-збирачів і знайшли на руїнах вогнища скам'янілі залишки коржа. Його пекли з диких злаків, всередину клали шматки м'яса, як на тарілку. Схоже на піцу? Але ж їй понад 14 тисяч років. Єгиптяни пекли коржі з начинкою 6 тисяч років тому, а воїни перського царя Дарія в 538 році до нашої ери готували їх на щитах, щоб поїсти в поході. У стародавній Греції кухарі змащували коржі оливковим маслом, медом, посипали зеленню, овочами. Випічка називалася плакунтос. Зараз є піцерії з такою назвою. Піца, схожа на сучасну, з'явилася в 16 столітті в італійському місті Неаполь. Її називали коржем бідних. Селяни змащували тісто салом або маслом, посипали часником і сиром, пекли й перекушували між роботою. Потім торговці придумали нарізати піцу рівними трикутниками, адже по шматочках їжу було розпродати простіше. У 1738 році в Неаполі відкрилася закусочна, де подавали піцу – Антіка піцерія Порт Альба. Виходить, піца раніше була їжею бідних? Звісно, ні, адже вона така різна, тонка й товста, велика й маленька, з дорогою й дешевою начинкою. Деякі – справжній делікатес, який можна подати на королівський стіл. Одна з них – Маргарита. Маргарита. Цю піцу назвали на честь італійської королеви Маргарити, яка жила в 1889 році. Одного разу вона приїхала в Неаполь і захотіла спробувати корж із начинкою, якою славилося місто. Кухар Рафаель Еспозіто спік піцу із моцарелою, томатами й базиліком. Маргарита наказала випікати таку піцу в королівських печах. Маринара. У перекладі морська, а точніше моряцька. У начинці навіть може не бути морепродуктів. Цю піцу так називають через соус, який придумали корабельні кухарі – коки. У ньому часник, прянощі, масло, помідори. Він довго не псувався під час морських подорожей.
Зараз у піцу з таким морським соусом додають оливки, сир, каперси, бутони середземноморських рослин. Можна додати і морепродукти – мідії, кальмари, креветки. Діабло. Інша її назва – піца диявола. На смак вона вогняна, через дуже гострий соус у начинці обов'язково є пепероні, сир, бекон, томати, іноді гриби. Які ж є цікаві факти про піцу? Після виходу мультика «Черепашки-ніндзя» піца стала настільки популярна серед дітей, що з'явився спеціальний рецепт «Кранча бунгас». Ця назва знайома всім фанатам непереможної четвірки, яка заради трикутничка піци була готова на все. Найдорожчу в світі піцу приготував італійський кухар Ренато Віола. Вона була маленькою, 20 сантиметрів в діаметрі, а коштувала 8300 євро. У начинці були елітний коньяк, різна ікра, лангусти, омари, інші морепродукти, вишукані сири. Найбільшу прямокутну піцу випекли в Америці в 2005 році. Її довжина була 39 метрів, ширина 30 метрів. На приготування піци пішло 1815 кілограмів сиру і 320 кілограмів соусу. Американці – справжні піцемани. У США кожну секунду з'їдають приблизно 350 шматків піци. Не тільки люди люблять коржі з начинкою. Є навіть собачі міні-піци з морквою, сиром і селерою. Волохаті вихованці їх просто обожнюють. Японці вигадали живу піцу. На ній через гарячу пару ворушаться шматочки тунця. І це видовище просто зачаровує. Скоро піцу їстимуть навіть у космосі. В Америці розробляють 3D-принтер, який буде друкувати будь-які страви на замовлення прямо на космічному кораблі. Спробуй сам приготувати піцу як справжній італійський піцайоло. Для цього потрібна заморожена заготовка коржик, такі продаються в хлібному відділу супермаркетів. Тобі знадобиться основи для піци одна штука, кетчуп 2 столових ложки, помідор 1 штука, твердий сир 3 столових ложки, копчена ковбаса 12 кружалець. Готуй із задоволенням. Дістань заморожену основу з упаковки, поклади на жароміцну тарілку. Найкраще підійде спеціальне блюдо для мікрохвильовки, але можна скористатися іншим – скляним або паперовим. Нехай основа для піци полежить на кімнатної температури 15 хвилин. Поки корж розморожується, помий і витри помідор, наріж кружальцями. Так само поріж ковбасу.
Сир натри на грубій терці. Основу для піци замасти кетчупом. Зверху виклади помідори та ковбасу. Тепер потрібно рівномірно посипати піцу сиром. Постав блюдо в мікрохвильову піч на 5 хвилин. Твоя піца готова. Пам'ятаєш, на честь кого Рафаель Еспозіто назвав свою Маргариту? Подаруй власній піці мамине ім'я. Нехай матуся відчує себе королевою.